Чисельність місцевого населення в містах-мільйонниках залишається досить великою, відповідно створення умов, непридатних для життя, і буде тим поштовхом, який змусить українців покинути місця свого постійного проживання. І тут, пані Світлана, шановні телеглядачі, змушені констатувати, що, на жаль, є не сповна розуму народні депутати, які виходять і говорять про те, що, наприклад, киянам треба вже вирішувати питання щодо можливої евакуації з міста. Мовиться про народну депутатку Мар'яну Безуглу. І тут вже, відповідно, українські спеціальні служби мають дати фахову оцінку подібним заявам, бо вони, якщо вже використовувати спеціальну термінологію, є наочним прикладом активних операцій в інформаційному просторі з метою створення громадської думки.